Ким є пан Єрмак? Він є рушійною силою позитивного вирішення, чи він навпаки є перешкодою для перемоги України? Ми знаємо, що саме після цього оманського вояжу пана Єрмака і пана Зеленського були призупинені найперспективніші українські ракетні програми. Щасливий збіг обставин допоміг нам захистити українську столицю і, зрештою, зупинити російську цю навалу.
В цій годині в нашій студії український дипломат, телеведучий, блогер, журналіст, публіцист Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре, добрий вечір. Дякую, що ви завітали. Я почну з... Ми підбиваємо підсумки, звичайно, і хочеться зрозуміти, що нам потрібно робити в наступному році. Путін в будь-якому випадку переобереться. Тут навіть ми можемо не прогнозувати, це не вибори, а це просто переобрання Путіна на черговий строк. І від своєї мети він не відмовляється. Загарбання і знищення України, українців як етносу. Є певні заяви. Україна має зробити все можливе, щоб отримати допомогу від міжнародних партнерів, а також необхідно збільшити власне виробництво озброєння. Про це під час виступу у Верховній Раді заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Політик наголосив, що Україні необхідно, зокрема, зосередитись на виробництві дронів та систем радіоелектронної боротьби, а також укріпити лінію фронту. Давайте почуємо.
Це прискорення будівництва глибоко ешелонованих фортифікаційних споруд. Хочу нагадати, що в 2014-2015 роках кожен губернатор був відповідальний за свою ділянку фронту і в повному обсязі було профінансовано з державного бюджету будівництво. 3 мільйона за кожний опорний пункт. І було перша, друга і третя лінія. І зараз це має бути питання державної ваги. За 2-3 місяці ми маємо завершити цей процес.
Пане Дмитре, в будь-якому випадку, характеризувати, оцінювати, чому у нас фортифікаційні споруди не були зроблені в певний момент ще до повномасштабного вторгнення, коли держава, в принципі, володіла цією інформацією, державні органи, і що певний ресурс для цього потрібно виділяти. Це, знову ж таки, я розумію, що, можливо, це і на часі вже ставити такі питання, але тим не менш, на 24-й рік завдання для того, щоб стримувати оцю агресію Путіна.
Ну, я нагадаю, що згідно спогадів міністра Кулеби, їм ще в вересні 21-го року під час візиту до Вашингтону повторювали: рийте окопи, рийте траншеї. Вони разом з Єрмаком сиділи і їм повторили це декілька разів їхні партнери американські. Але, на жаль, тоді готувалися до шашликів, готувалися до олів'є на Новий рік, і нічого реально з тих потреб не було зроблено. І за це з часом прийдеться відповідати, хто був тим саме головним так скажемо, <clears throat> тією рушійною силою, яка підштовхувала пана Зеленського до таких дій. Я хотів згадати дуже резонансний матеріал в виданні The Insider, да, це видання з багатомільйонною аудиторією, яке вийшло на цьому тижні, де колишній посол Сполучених Штатів в Україні Вільям Тейлор якраз на питання кореспондента цього видання, ким є пан Єрмак, він є рушійною силою позитивного вирішення, чи він навпаки є перешкодою для перемоги України. І він так дуже дипломатично відповів, каже, ключом позитивного вирішення є пан Зеленський. <laughs> Тобто, натякаючи на те, що якраз пан Єрмак є тією силою, яка, так скажемо, не допомагає Україні отримати перемогу. Я згадав ті свідчення, які давав свого часу Вільям Тейлор в Конгресі в 2020 році під присягою. Він тоді ще заявив, що пан Єрмак просуває в Україні російські наративи, да, і російський порядок денний. Тобто це насправді дуже промовиста була тоді заява, і сьогодні, хоча вчора був День працівників дипломатичної служби України, да, і є таке класичне визначення дипломата, що дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати, і язик <laughs> даний дипломату для того, щоб приховувати свої думки. Так от, досить такий <clears throat> промовиста була відповідь пана Тейлора. На жаль, пан Єрмак дійсно є перешкодою для перемоги України, і це вже всім зрозуміло, навіть без цього інтерв'ю, просто пробіжавши очима цей матеріал The Insider, да, де робиться висновок, що, на жаль, головне, що сьогодні цікавить пана Єрмака і пана Зеленського, це збереження своєї влади, збереження своїх рейтингів і вибудова нової олігархії в Україні. І цей матеріал, на жаль, не додає Україні позитивного іміджу. І, на жаль, цей матеріал вже багато, дуже резонансний матеріал, його аналізують сьогодні не тільки журналісти, да, відповідно, і діячі тих чи інших європейських країн, які надають нам допомогу, і це, на жаль, є серйозною перешкодою. А нам дійсно, як сказано було в заяві п'ятого президента України, треба долучати максимально наших партнерів для того, щоб вибудовувати в Україні власне виробництво зброї. Україна була ще з часів Радянського Союзу, ну, найпотужнішим промисловим таким кластером, де виготовляли всі види зброї від літаків, танків, ракет. Я сам, як тоді ще зовсім юний український дипломат, в 93-му році, пам'ятаю, супроводжував колишнього тодішнього генерального директора Южмашу який зібрав в Єрусалимі величезну аудиторію. Там була конференція міжнародна, ракетники з усього світу. Так от, виступ саме нашого керівника стратегічного підприємства «Південмашу», вона зібрала рекордну кількість присутніх на цій конференції. Всі хотіли почути, що може повідомити даний досвідченіший керівник тоді розвинутішого підприємства ракетного. На жаль, його потенціал не був використаний. Більше того, ми знаємо, що саме після цього оманського вояжу пана Єрмака і пана Зеленського були призупинені найперспективніші українські ракетні програми. І те, що мало бути, ну, згідно з планів Турчинова, Горбуліна і Порошенка, наприкінці 21-го року в нас мали бути декілька десятків дивізіонів нових ракетних установок. Да, і тут і Грім, і Нептун. А, на жаль, було прийнято рішення, відповідне засідання відбулось Ради національної безпеки і оборони, де вони актуалізацію, так сформулювали це, актуалізацію термінів виконання ракетних програм, де виконання було пересунуто з кінця 21-го року на кінець 24-го, а то і 30-го чи 31-го років. Тобто це ганебний такий факт, який вимагатиме з часом, да, свого дослідження, хто був автором цієї ідеї, яка призвела до того, що ми не мали відповідного озброєння. Я сьогодні якраз перечитував ось відомості, які були опубліковані там рік тому, про те, яким там дивом ми зуміли зупинити російську навалу, оці там 20 літаків Іл транспортних, десантних, які везли сюди там цілу там бригаду на своїх бортах, яка мала висадитись в <clears throat> Гостомельському аеропорту, який, як відомо, лишився без цієї бригади Нацгвардії, яка мала його охороняти. Його чомусь перевели буквально за декілька днів до початку російської агресії, перевели в Сєвєродонецьк і лишили там буквально необучених строковиків. Одна рота строковиків лишилася охороняти стратегічний об'єкт. І якимось дивом, да, вони зміли разом з прикордонниками, разом з іншими спецпризначенцями українськими зупинили цю навалу і чудом, тому що літаки, які з Пскова вилетіли, ці 18 величезних цих ілів, які везли цілу бригаду з танками, з гарматами, вони розвернулися і сіли вже або повернулися до Пскова, або сіли в цьому білоруському аеропорті, в Гомелі, мені здається, і вже потім мали суходолом перетиняти кордон України і пересуватися до Києва. І тоді вже величезна кількість цих підрозділів були знищені по дорозі, зокрема і тими, проти кого потім <laughs> Зеленський з Єрмаков порушили кримінальні справи, такі так Тетяна Чорновол чи пан Пашинський, да, які практично викрили силоміць, забрали ці стугни, які були на складах в Макарові, якщо я не помиляюсь, да, і вони <clears throat> були.
А це взагалі кричуща ситуація ж, розумієте?
Ну, так. І вони мали бути не Потрапити на озброєння українських підрозділів. А це були експортні контракти. І там навіть коли я дивився, як Тетяна показувала свої дії на фронті, то там всі надписи арабською мовою, да, «Ітлака Солоріх», тобто вони прошиті були для постачання в арабські країни, і вони в останню буквально там години вивезли з цих складів, тому що ракетний обстріл потім знищили ці склади, як потім вже стало відомо. Тобто нам такий, ну, щасливий збіг обставин допоміг нам захистити українську столицю і, зрештою, зупинити російську цю навалу.
Ну, знову ж таки, от прес-конференція Володимира Зеленського підсумкова в цьому році. За 2 роки вперше Володимир Зеленський вийшов до журналістів ось таким широким загалом. Було дуже багато видань. На жаль, тільки 2 години. Напевне, треба було більше трохи часу для того, щоб пояснити всі основні позиції. От ваші враження від тих меседжів, які ви почули?
Ну, я навіть розмістив в себе на YouTube-каналі огляд таких найбільш резонансних відгуків на цю прес-конференцію. Назвали її не прес-конференцію, а депрес-конференцію, тому що, на жаль, оптимізму ця поява українського президента не додала. Тобто його таке зневажливе ставлення до головнокомандувача Валерія Залужного, воно вразило, да, якийсь там порівняв її, поставив на один щабель з тією Мар'яною Безуглою, яка, ну, абсолютно такий інфернальний персонаж сьогодні в українській політиці. Навіть її самі колеги по її цій фракції «Слуга народу» вимагають її усунення з цієї посади, <clears throat> тому що її заяви абсолютно безвідповідальні і провокують тільки конфлікти. А сьогодні вона знов там черговий свій цей вкид зробила на своїй сторінці, який викликає, ну, обурення суспільства. І незрозуміло взагалі, яким чином ця людина може лишатися на такій відповідальній посаді заступника голови найвідповідальнішого комітету в українському парламенті.